Невідкладна допомога при тепловому ударі обумовлена дією негативних факторів. Тому ми в першу чергу забезпечуємо людині доступ свіжого повітря. Ми по можливості створюємо тінь в тому місці, де знаходиться людина, дитина. Відповідно, або переміщуємо людину під навіс, або розгортаємо парасольку над людиною. Друге, ми даємо пити багато рідини. І от тут виникає часто питання, а що саме пити і якої температури? Звісно, будь-яка рідина, яку ви будете пити, вона вам допоможе. І ця рідина повинна бути кімнатної температури або температури тіла, що найкраще. Бо рідина температури тіла, вона засвоюється якнайшвидше, відновлює ваш баланс рідини, і таким чином ми з вами уникаємо дії зневоднення. <clears throat> Обов'язково слід пам'ятати про те, що тепловий удар – це швидкоплинна подія. Тому, якщо виникає ситуація, що у вас після теплового удару надвечір піднялась температура, або на другий день з'явився там кашель, нежить, і ви думаєте, що це якось пов'язано з тим, що ви вчора нібито перегрілися, то ніякого зв'язку між цими подіями немає. І останнє застереження на цю тему. <clears throat> Слід пам'ятати, що краще не лікувати, а краще займатися профілактикою. Тому будьте уважні і обережні, коли ви знаходитеся в приміщенні, де задуха, де важко дихати. Обов'язково провітріть це приміщення, вийдіть на свіже повітря. Коли влітку спека, беріть з собою достатню кількість питної води. І не обов'язково брати Рео. Ви можете спокійнісінько брати звичайнісінький компот або звичайнісіньку питну воду. Не забувайте про те, що все, що надміру, то шкодить здоров'ю. Тому, коли ви йдете засмагати, будь ласка, пам'ятайте про те, що можливі і сонячні опіки, про що ми поговоримо далі, а ще тепловий удар. І от якраз момент перегріву – це якраз та ситуація, якій ми можемо з вами дуже успішно запобігти. Будьте здорові!